Усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні на е, прикладі власного гардеробу е, я вам покажу, які речі я вже придбала в свій гардероб, які я оновила з базового гардеробу, а які додала тренди у свій гардероб. І зараз я покажу, як я ці речі буду е, стилізувати, як я буду щось додавати у свій уже базовий гардероб і те, що я можу е, зробити з, з цими речами, які я можу зробити образи. Поставте лайк для того, щоб більше людей могли побачити це відео. І давайте починати. Перше ми почнемо з таких базових майок. У мене ця майка в рубчик. Такі кольори, як білий, потрібно постійно оновлювати. Зазвичай білий колір дуже втрачає свою, свою якість, і такі майки бажано оновлювати кожного сезону. Також ми обираємо таку майку в чорному кольорі, і це у мене бренд Massimo Dutti. Я обрала в розмірі М. Також такі майки нам потрібні і в чорному кольорі, це можуть бути такого класичного варіанту, а я спробувала додати щось інакше, і я обрала ось таку майку, також бренду Massimo Dutti. Я також обрала розмір М, щоб вона ну, не цілком облягала, а спадала по, по мені. Але зазвичай я завжди ношу розмір S. І вона ось такий має контрастний кант. Дуже класно буде також стилізуватися. І вона ось таку має цікаву спинку. Ось такі деталі також роблять е, образ е, дуже цікавим. Е, з трендів я додала е, ось таку спідницю в стилі бохо. Е, я дуже хотіла таку спідницю у білому кольорі, тому що в мене е, є високі казахи, і я завжди хотіла ось такий зробити класний образ в стилі бохо з такою спідницею. І ось такий у нас образ виходить зі спідницею в стилі бохо.
Сюди я додала козахи, сумочку з такою бахромою. Тут у мене контрастний топ з такою контрастною, з контрастним таким кантом. І зверху я накинула сорочку. Так, зав'язала тут на талії. Ось такий у нас образ. Ось ми додали ось такі очки в металевій оправі. Вони ось тут якраз круто дуже виглядають, підтримують наш образ. І взагалі такі образи, до таких образів варто додавати аксесуари, тому що образи дуже будуть виглядати набагато цікавіше. Ще я також додала, я дуже хотіла знайти ось таку, я шукала також майку з, у вигляді верху, як гольфа, щоб вона мала ось таку, такий підворот, стіючку. Ну, можна підвертати, це може бути і без підвертання. І воно дуже класно стилізується з джинсами, воно дуже класно буде стилізуватися з класичними штанами. Також цей образ можна завершити класичним піджаком і додати як аксесуар очки. Ось дуже мені подобається. Зараз я додам сюди піджак. Додаємо сюди класичний піджак. Дуже мені подобається цей образ, нічого лишнього. Даємо наші окуляри, також це базова класика. І сумочка. І у нас такий, виходить, класний завершений образ. Також я обрала ось таку спідницю шорти. Спереду вона має вигляд спідниці, а ззаді це у нас шорти. Це у мене бренд Zara, також розмір М.
І ось вам ближче покажу, як воно виглядає. Ось знизу у нас шорти, а зверху у нас спідниця. І ось такий у нас образ. І у нас е, такі слінгбеки. І такі слінгбеки е, стилізуються з великою кількістю і спідниць, і е, джинсів, і класичних штанів. І також я додаю сюди сумочку. У мене Saint Laurent, ну тут буде стилізуватись будь-яка класична, базова чорна сумочка в цьому образі. Я знайшла ось такий костюм. У нас твідовий, також тренд. І якщо ви ще думаєте, чи варто купувати ось такі твідові речі, скажу вам так, тому що і можна це навіть костюмом придбати, як в мене, тому що ми це можемо носити і як костюмом, і ми можемо носити це все окремо, тому що спідницю можна стилізувати з любим верхом, а піджак можна стилізувати знизу. Такий у нас получився другий образ твідового костюма. Дуже мені подобається цей колір. Ось. Також ми його простилізували з звичайною базовою майкою. Тут я додала ось таку сумочку. Я вважаю, що цей стиль бохо з твідом дуже класно поєднується. І ось такі козахи високі у мене. Також вони сюди в образ просто ідеально. Сумочка з козаками підтримують стиль бохо, а твідовий костюм ідеально вписується.
І зараз я покажу, як я ще буду стилізувати окремо спідницю з іншим верхом, і покажу, як я буду стилізувати піджак. Так, ну ось, ми чуть змінили верх нашого образу. Ми додали сюди класичний такий піджак. Ми пішли чуть в класику. Сюди ми вже вибрали іншу сумочку і взуття ми додали сюди ті самі слінгбеки. Ось, і в цьому образі якраз цим самим акцентом є ось ця спідниця твідова. В цей образ будемо додавати базову класичну чорну сумочку. Ось така у мене чорна класична сумочка. І взагалі сюди підійде звичайна чорна маленька сумочка. І доповнюємо цей образ також е, окулярами. Тут я візьму звичайні чорні, класику. Беремо такі базові класичні окуляри з такими кутиками догори, які йдуть. Вони в, е, створюють такий е, ліфтинговий ефект. І приклад з моїм піджаком від костюма, як я буду його поєднувати з голубими джинсами. Тут працюємо по аналоговій схемі поєднання кольорів зеленого і голубого. На низу я залишила свої слінгбеки. І сумочку також ми залишаємо чорну, яка буде поєднуватись з нашим взуттям. І такою останньою покупкою в, на весну, я така була довго планована покупка. Я дуже хотіла козаки, але до кісточки. І зараз я покажу свої козаки, ось такі. Це бренд zara. Дуже класно вони будуть стилізуватися під джинси, тому що я саме хотіла їх під штани, щоб не одягати верх, зверху. Е, і така покупка була бажаною, довгоочікуваною, і я в цьому сезоні вирішила додати ось такі козаки. І, напевне, це один із самих моїх улюблених образів. Це у нас наша майка з контрастним кантом. Сюди я додала ось такі джинси. Тут в мене вони всі на гудзичках, теж класний, класна деталь в образі.
Сюди, звісно, ми додаємо мої козаки, які я хотіла саме до кісточки. Ось такі вони. Ось такий у нас получився класний образ. Наша, дуже мені подобається цей топ з такою контрастною, з таким контрастним кантом. Так у нас виходить. Дуже мені подобається. Ось і сюди ідеально вписується моя сумочка, яка козахами буде перекликатися в образі. І взагалі з сорочкою дуже класно воно все виглядає. Тому ось такий у нас виходить крутий, класний образ.
Так, на своєму прикладі я показала, яку кількість образів я створила, не додаючи велику кількість трендів у свій гардероб. Будь ласка, напишіть в коментарях, який вам образ найбільше сподобався. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам ця інформація була корисною. Ви для себе щось візьмете. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Усім дякую за увагу і до наступних відео.